Резонансні випадки затримання поліцейськими Києва ветерана війни на протезі, а також скандал у місті Самар, що на Дніпропетровщині, де патрульні застосували фізичну силу до водія ветерана війни, колишнього бійця 25-ї десантно-штурмової бригади, обговорили на виїзному засіданні тимчасово слідчої комісії щодо правового статусу, медичного забезпечення, психологічної підтримки, соціального захисту ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей.
З такого, що дуже важливо і зараз турбує всіх ветеранів, а саме жорстоке затримання ветерана у Дніпропетровській області і ті заходи реагування, які були вчинені стосовно дій правоохоронців. Друге – це питання державного страхування транспортних засобів, тому що, як ми раніше знаємо, було державне страхування моторно-транспортним управлінням. Якщо учасник бойових дій потрапляв в ДТП, то, відповідно, подальша відповідальність була на цьому транспортному управлінні. На жаль, з 1 січня це було скасовано, тому Міністерством у справах ветеранів було вжито заходів і зроблено законопроект, який вирішить це нагальне питання.
Також під час виїзного засідання обговорили питання якісної політики реінтеграції ветеранів війни, інформаційну роботу з цивільним населенням щодо підтримки та розуміння потреб захисників і захисниць, які пройшли пекло війни, а також програму «Помічник ветерана».
Візит в Бородянку дає нам теж певні якісь нові виклики, з якими треба працювати. Ну, найперше, все ж таки, ми хочемо зрозуміти, чи запрацює цього року програма підтримки ветерана, помічника ветерана, тобто і тому що дуже багато громад до кінця ще все ж таки цю програму не зайшли. У нас є ряд законопроєктів, ряд викликів, які стосуються соціальної підтримки військовослужбовців.
Під час відвідин Бородянського центру реабілітації парламентарі та урядовці з Мінвету заакцентували увагу на державних програмах, які наразі впроваджуються, адже нині в Україні вже понад 1 300 000 ветеранів.
Піднімалось питання щодо майбутнього концепту запровадження і реалізації діяльності відповідного центру. Презентували попереднє бачення трансформації центру до науково-дослідницької. Також там проговорювали напрямки ментального здоров'я, ті програми, які наразі реалізуються Міністерством у справах ветеранів України по підвищеному тарифу оплати праці надавачів послуг психологічної реабілітації.